Панове, привіт! Герої Ліги Чемпіонів. Кілька тижнів тому ми почули про них, бачили навіть кілька прізвищ, але не бачили, які стати. І от нарешті їх нам офіційно показують. Є на що подивитися і є про що поговорити. На вихідних до нас повертається ще пара топових футбольних чемпіонатів і все. Новий футбольний сезон несеться. В другому турі англійської прем'єр-ліги маємо одразу дві круті парочки. Тоттенхем проти Манчестер Юнайтед і Манчестер Сіті проти Ньюкасла. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а для нових користувачів є дуже крутий бонус. До десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Ми розпочинаємо наш сьогоднішній огляд карточок із амбасадора еф сі двадцять чотири Алекс Скотт, про яку я вперше почув, коли гру нову презентували, але погляньте на ці стати. вісімдесят дев'ять швидкість і вісімдесят сім деф. Ще по фізиці цікаво, як там буде та моделька себе відчувати, але так от пригадуючи собі Філіпа Лама, який в мене був титаном, він теж був фізично слабенький, але м'ячі вигризав, е, дай Боже. Джанлука Віаллі, дев'яносто швидкість, дев'яносто один удар. Це круто. Я не знаю, що там буде по зірочках на фінтах на робочій нозі. Хто слідкував краще за е, виступами Віаллі, можливо, пам'ятає, можливо, десь копав інформацію. Можете написати в коментарях, цікаво буде почитати. Виглядає перспективно, там може бути якихось чотири чотири по фінтах і на робочій нозі, які можуть бути і в Карлоса Тевеса. Хоча от Тевеса я пам'ятаю, і в нього часто були карточки з трьома зірочками на неробочій нозі, і це буде трішечки його губити на фоні там суперкласних метових гравців. Тим не менш, з такими статами вісімдесят вісім швидкість, дев'яносто один удар, дев'яносто один фізуха, я думаю, він все одно буде непогано так влітати в команду, особливо якщо комусь антрейдом зайде, тому що ще й англійська прем'єр-ліга – це е, круто, погодьтеся. Хоча було б приємно, якби Тевес отримав четверту зірку на Вікфут, щоб він частіше влітав в, в команди і був таким більш метовим. Веслі Снейдер. З таким дефом його центральним півзахисником не заграєш, напевно. З такою швидкістю на фланг теж не захочеш закидувати, хіба що буде якась схема типу чотири два три один, де там посерединці собі поставиш, будеш роздавати передачі, чи якась там чотири три три четверта. Як і багато гравців такого плану, він може загубитися посеред інших варіантів, тому що всі хочуть швидкості, і Снейдеру буде її, можливо, не вистачати. Вісент Лізаразю. Такого я пам'ятаю з виступами за Мюнхенську Баварію, за збірну Франції. По модельці прикидуємо, що то буде щось схоже на Філіпа Лама, Роберто Карлоса, і стати досить круті. Ну і Бундесліга, де не так вже й багато таких гравців, і от герой, бо є в нас там Девіс, в якого pace є, але деф там сумнівний, але все одно він прикольний, рарний, та все одно Канада, там з лінками є нюанси. Тут же ж Бундесліга герой і ще й Франція. Це може бути корисно для загальної хімії команди. Картка дуже перспективна і цікава, не дивлячись на те, що він буде Е, низенький, маленький і, можливо, десь там буде не вистачати фізики і боротьби на другому поверсі, але м'ячі повигризати зможе. До речі, прихильники київського «Динамо» можуть втішитися, коли отримають Лізаразю, тому що в нього, як бачимо, нікнейм «Динамо». Нванку Кану. Олди пам'ятають такого гравця з виступами за лондонський «Арсенал». І, власне, він тут не має англійської прем'єр-ліги. Так, це голландська ередивізія, не англійська прем'єр-ліга. Я заглянув у Вікіпедію, Кану багато виступав за Аякс, але ще більше може здивувати не чемпіонат навіть, а прапор. Фінляндія. Хе, треба Літмана не запитатися, що то таке, можливо, ми чогось не знаємо і нігерієць змінив громадянство. По статах ви розумієте, швидкості точно не буде вистачати. Хіба що E A знову щось чудануть із стилем розгону Ленгті, і такі важкі гравці понесуться в атаці і зможуть бути небезпечними. А так, я думаю, буде заважкий. Надін Кеслер, The Wolf. Не дивно, що тут Вольфсбург. Фізично, напевно, буде слабенькою, але з такими статами може бути чисто от приємно. Прийняв м'яч, отримав, розвернувся, віддав, не доводити до якоїсь там боротьби, до поштовхів, де вона буде втрачати баланс. Жюлі. Цікаво, де загубилося ім'я, наскільки я пам'ятаю, то Людовік Жюлі. Інші гравці тут з іменем, а тут просто Жюлі. Стати прикольні, це мені нагадує Гуву і позиція правого півзахисника. Я думаю, альтернативна має бути десь ближчою до страйкера, тому що саме в тій ролі я його пам'ятаю з виступами за Монако, той легендарний гол п'яточкою у ворота Ікера Касільяса, потім він і за Барсу грав, мені здається, ближче десь до страйкера. Можна заграти, але фізики нам захочеться, я думаю. Йон Арне Різе, легенда Ліверпулю, вісімдесят сьомий рейтинг і стати, які дуже мені нагадують Капдевілу. І по модельці, я думаю, він буде дуже схожим, тому що Різе був теж таким потужним, міцним. Ну і я пам'ятаю його крутезні удари, а тут всього лише вісімдесят два. Можливо, тут фінішинг шістдесят і лонгшоти дев'яносто, хто його знає. Але пробити і саме сила удара в нього була. Коротше, картка потенційно метова. Томаш Росіцький, вісімдесят восьмий рейтинг і Бундесліга. Розчаруються, напевно, ті, хто любить Арсенал, тому що це була би потенційно плюс одна картка для побудови їхніх команд мрії. Росіцький в Борусії грав багато, так, я пам'ятаю, що з ним був цей Ян Коллер, в якого розмір ноги ого-го, спецпошив був для його буц. А, шістдесят деф. Ну, в принципі, я не знаю. Такого як Росіцький, в теорії з натяжечкою можна поставити як центральним півзахисником, який буде доповнювати якогось такого жорсткого опорника, який забирає м'ячі, але не факт. Пауло Футре, вісімдесят дев'ятий рейтинг і фізика шістдесят. Цього може бути малувато, але він може бути схожим до Неймара в плані контролю м'яча. Дриблінг дев'яносто чотири, швидкість дев'яносто чотири, удари, паси. Ну, такі собі удари вісімдесят три, але з якимось там яструбом, щоб заодно і фізику підтягнути, можливо, потенційно буде Прикольним дуже, але тут е, чемпіонат Португалії. Хоча, можливо, як якогось Овайрана теж будуть її в круті склади ставити, але з такою фізикою я не впевнений, чи не буде відлітати, то треба буде спробувати. Але підозрюю, що Футре може бути досить таки вогняним. Дімітар Бербатов, це схоже дуже до Нванку Кану по габаритах, по тому, що може запропонувати цей гравець. Ми маємо Бербатов спін. Саме в честь Дімітара Бербатова цей фінт так і названий на чотири зірки. І поглянемо, поглянемо, чи зможуть такі габаритні страйкери бігти, як було це на початку фіфа двадцять три з стилем розгону Ленгті. Соня Бомпастор. Франція, дев'яносто швидкість, вісімдесят п'ять деф, і це, мабуть, схоже буде до Лізаразю, тільки ще делікатніше. Але погляньте на ці стати удару, пасу, дриблінгу. Вона дуже універсальна буде, якщо підключати таку в атаку, то це буде насолода. Техніка і виконання будуть ого-го. Ярі Літманен отримав даунгрейд з легенди до героя, і добре, тому що як легенду його не дуже хотіли щось сприймати, в ком'юніті завжди його квікселили, в ес бе че скидували, і така доля може його чекати в теорії і з героями. Руй Кошта. До речі, серія А. Так, пам'ятаємо його не тільки за виступи в Мілані, а й за виступи у Фіорентині, звідки, власне, наскільки пам'ятаю, Руй Кошту тоді і забрали. З такими статами не впевнений, що багато хто захоче його поставити, хіба що якась там, знову ж таки, позиція під нападниками, там чотири три один два, може бути теж чотири один два один два вузька. Десь, де не треба багато бігати, бо пейс вісімдесят п'ять. По статах маємо тут ситуацію схожу із Росіцький і Снейдером, але з моделькою Руї Кошту я вже знайомий, вона технічна, делікатна, цікаво крутитися і розвертати атаки. Вінсент Компані, вісімдесят дев'ятий рейтинг, певна річ, англійська прем'єр-ліга і дуже круті стати. Це нова мета-картка гатунку Лусіо, беззаперечно. Це просто машина і більше тут нічого не додати. Стіві Макманаман, пригадую таке прізвище, виступав він за мадридський Реал, власне, отримує картку в Ла Лізі. Чи не перша картка в Ла Лізі з купи Ліги чемпіонських героїв, що ми бачили? Стати тут такі, що треба буде поглянути, але вісімдесят удар. Хм. Зате біжить, дев'яносто один. Моделька така буде, напевно, десь як Вова Ірана, можливо. Дамаркус Бізлі. Угу. вісімдесят шостий рейтинг. Такі стати, що може бути як латераль в якійсь три чотири три, бо і півзахисником його не заграєш, і захисником не дуже. А от десь от туди-сюди побігати, то може бути весело, але це таки е, Ередивізія. Ну і Рамірес. Остання картка на сьогодні. Просто погляньте на те, що E A йому написали на кулачку на пальцях. Мета.
Які тут можуть бути ще обговорення? І E A вирішили одразу нам дати зрозуміти, що це буде просто розрив картка, і його стати теж про це говорять. Та навіть рарний Рамірес там в старіших версіях FIFA, як він, бляха, літав по тому полю, як його любили. А з такими статами, як зараз, вісімдесят дев'ять швидкість, вісімдесят п'ять деф, ну він буде просто випалювати то поле своєю швидкістю і своєю грою. Ну і на цьому Лігочемпіонівські герої закінчуються. Чекатиму ваших коментарів, пишіть, як вам вони, від кого чекаєте якоїсь метовості, кого хочете побачити в своєму складі, кого там недооцінили чи переоцінили. Ну і нагадую, що гарантом untrade героя можуть отримати ті, хто зробить передзамовлення Ultimate версії, яка стане доступною на тиждень раніше, ніж стандартна. І саме це, як на мене, є головний бонус, що ти можеш на тиждень раніше грати. Ну а це вже як екстра щось, але там аж до кінця листопада чекати цю картку Ліги Чемпіонів, тому там сильно не розраховував би на те, що там щось впаде круте, хоча хто зна. Ну я налаштований на Літманена, а там вже якщо буде щось крутіше, то я вже буду в перемозі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.